Чиновників на місцях можуть звільнити через дорогі харчі. Міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк запропонував керівникам областей звільняти посадовців обласних державних адміністрацій, котрі не можуть впоратися зі зростанням цін на продукти. Таку пропозицію міністр вніс на засіданні колегії міністерства. У так званому чорному списку заступники голів адміністрації Київської та Чернівецької областей. Ці чиновники звинувачуються у дестабілізації цін на продукти харчування. А чи задоволені ними мешканці обласного центру Прикарпаття, дивіться у наступному бліцопитуванні.
Звичайно, що ні. З кожним днем ціни ростуть і ростуть, а так як нас, студентів, фактично стипендія невелика, там такий прожитковий мінімум, звичайно, що не влаштовує.
Не звертаю уваги. Нема часу.
Та звичайно, що ні. Чому саме? То бо високі. А зарплата не відповідає цьому.
Звичайно, не влаштовують. Ціни на продукти ростуть, ростуть, постійно ростуть. І ті, що офіціальні дані дають статистика, то зовсім неправдиві.
Та терпимо.
Ні, не влаштовують, тому що вони є надто високими в порівнянні з доходами.
Якщо буде рости зарплата, тобто буде збільшена зарплата, то мене влаштовує це все.
Річ в тім, що ціни випереджують, вони ринковий характер носять, так чи ні? Пропозиція, попит. А зарплата стоїть на місці, пенсії теж ніхто не піднімав. Так що важко вижити людям.